Чарльз Дарвін святкує сьогодні день народження. Хто ж це загадкова людина, у чиєму погляду криця, а у текстах вогонь? Одного разу до Дарвіна підійшов капітан Америка і сказав: «Чарльзе, та хто ти без своєї теорії еволюції? Палеонтолог, зоолог, ботанік, геолог та філантроп», відповів він і пішов далі проводити дослід над дощовими черв'яками. Згідно опитувань останніх десятиліть, Дарвін входить в число п'ятнадцяти-двадцяти найзнаменитіших людей всіх часів і народів, ставши справжнім символом науки. Саме дванадцятого лютого, але тисяча вісімсот дев'ятого року Чарльз Роберт Дарвін побачив світ у місті Шрюсбері. Він був п'ятим із шести дітей відомого лікаря Роберта Дарвіна та Сюзанни Дарвін, дівоче прізвище Веджвуд. Роберт Дарвін у молодості був дуже струнким, але пізніше сильно погладшав. При зрості сто вісімдесят вісім сантиметрів він важив до ста п'ятдесяти трьох кілограмів. А після цієї видатної цифри просто перестав зважуватись. Перед тим, як увійти в незнайомий будинок, під час огляду пацієнтів він посилав вперед помічника перевірити на міцність підлогу. Мама Чарльза померла в тисяча вісімсот сімнадцятому році, коли йому було вісім років. Про неї у нього майже не залишилося ніяких спогадів. А от батько мав велике значення у його житті. Він поважав свого тата, вважав геніальним, про що вказував у своїх записах, та дуже зважав на його думку. Але паралельно до цього сам Чарльз відгрібав від тата за його успішні успіхи із освоєння шкільної програми. «Ніщо не могло бути шкідливішим для мого розвитку, ніж школа доктора Батлера», напише Дарвін згодом в автобіографії. У навчальному закладі налягали на вивчення мов, а у Дарвіна з цим були значні проблеми. Велике значення в цій школі надавалося писанню віршів. Дарвін не мав ні краплі віршованого таланту, а згодом тихо ненавидів поезію. Проте за межами шкільної парти у нього був значно цікавіший навчальний заклад. Цікавість до природи пробурхалась у Дарвіна років з восьми. Початок був простий – колекціонерство, нескінченні збори рослин, мінералів, мушель молюсків, комах та всього іншого, що пролазило в двері будинку. Серед наук певний час йому більше за все подобалась хімія. Його старший брат Еразм влаштував невелику лабораторію, і Чарльз допомагав йому у всіх дослідах. При цьому він прочитав кілька книг з хімії. Директор гімназії був дуже незадоволений цими заняттями і публічно засуджував Дарвіна за таке пусте марнування часу. Начитаються своєю хімією, а потім наколюють нею помідори. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, переконавшись, що із шкільних занять немає нічого хорошого, батько забрав його з гімназії і відправив до Единбурзького університету готувати до медичної кар'єри. Перед вступом до коледжу Дарвін допомагав татові з практикою і навіть мав певні успіхи.
Однак в універі вони швидко припинилися. Медицина була за вузькою областю для Дарвіна, адже він цікавився взагалі всією природою. Навчальний процес і в цій установі не був дуже блискучим, лекції здавалися йому нестерпно нудними. «Я ненавиджу саму назву «матерія медіка», – писав він згодом. Лекції з анатомії були так само нудні, як сам професор, який читав їх, і вселили мені огиду до предмета. Лекції по геології справляли на нього таке важке враження, що він вирішив на майбутнє не брати в руки жодної геологічної книги і ніколи не займатися цією наукою. Що ж, ця обіцянка виявилася цяцянкою. Взагалі Дарвін прийшов до висновку, що лекції не мають ніякої переваги, а навпаки мають багато невигідних сторін порівняно з читанням. З практикою справи йшли не краще. Відвідавши операційну залу, в той час операції проводились ще без хлороформу, він втік з неї в жаху, не дочекавшись кінця операції. Тому все більше часу замість навчання Чарльз приділяв вивченню навколишньої природи. Йому вдалося зробити два невеликих зоологічних відкриття, про які він повідомив Плінієвській спільноті, влаштованій при Единбурзькому університеті одним з професорів. Це був гурток любителів, читані в ньому повідомлення не друкувалися. Два роки Дарвін провів в Единбурзі. Нарешті переконавшись, що син не має ніякої схильності до медицини, батько запропонував йому змінити кар'єру та стати духівником. Оце так поворот. Дарвін подумав, подумав і погодився. Роль сільського пастора здавалась йому, якщо не кращою, то точно не гіршою за інші. Він, до речі, надсилав своє зображення в одне френологічне товариство. А френологія – це псевдонаукова течія, яка вважає, що за будовою черепа можна визначити характер та здібності людини. У результаті отримав характеристику, що благочестивості в Дарвіна вистачить на десять священників. Працювати на десять ставок звучить як хороша ідея. Для того, щоб стати духівником, потрібно було вступити до одного з класичних англійських університетів – Оксфорд та Кембридж, і там отримати академічний ступінь. Дарвін з жахом дізнався, що йому знову треба вчити грецьку мову, а він же навіть забув абетку. Саме тому йому довелося винаймати репетитора. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році Дарвін приїжджає в Кембридж, нічого не змінюється. З навчанням повна зрада, а от колекції комах, птахів, мінералів поповнюються. Тут почав він вивчати математику, вона стала для нього ще однією непереборною наукою. І якщо елементарна геометрія йому навіть подобалась, то з алгеброю в нього справи були геть кепськими. Единбурзькі лекції вселили йому таку відразу, що він не відвідував їх і в Кембриджі. У листі до ботаніка Гукера він згодом писав: «Я дуже радий, що ви любите мою альма-матер, хоча я і зневажаю її як місце мого навчання, але люблю внаслідок багатьох приємних спогадів». Приємні спогади стосувалися головним чином знайомства з ученими та екскурсій, які були здійснені разом з ними. З нових знайомих Дарвіна на перше місце слід поставити професора Генсло. Йому судилося відіграти важливу роль в житті Дарвіна. Це був хороший ботанік, а окрім того, хороший педагог. Ботаніки такі, це без сумнівів. Наскільки важко давалися йому власне університетські заняття, видно з його листів, в яких він говорить про екзамени як про щось жахливе. «Я витримав іспит», – писав він Фоксу в тисяча вісімсот тридцятому році. «Витримав, витримав, витримав! Я готовий списати цілий лист цим чудовим словом». У тисяча вісімсот тридцять першому році Дарвін закінчив універ, звісно, без жодних відзнак, у ранзі так званих багатьох. Так називалися студенти, які скінчили курс задовільно. На нього чекала доля духівника, хоч у цей час він вже явно марив долею ученого. Але суперечити батьку Чарльз не міг. Лише випадок повернув його зовсім на інший шлях. Він отримав лист від ботаніка Генсло, в якому той повідомляв про вакансію натураліста у морській експедиції під керівництвом Роберта Фіцроя. Батько про це й слухати не хотів та заявив, що погодиться відпустити сина, якщо який-небудь чоловік із здоровим глуздом схвалить його план. На щастя, така людина була. Роберт Дарвін дуже поважав брата його дружини Джозая Веджвуда, і лише протекція останнього відкрила Чарльзу шлях до дослідження світу. Хоч він все одно міг не поїхати, знову через кляту френологію, адже капітан Фіцрой при першій зустрічі не вподобав форму носу Чарльза. Але Дарвін все ж застрибнув на цю пригоду, і вона стала визначальною в його кар'єрі. Геологічні, зоологічні, палеонтологічні та ботанічні спостереження, які йому вдалося провести, величезні колекції, які вдалося зібрати в різних куточках світу, зробили з нього першокласного науковця і поселили в ньому думку про еволюцію шляхом природнього добору. Саме ту ідею, на яку давно чекало природознавство. другого жовтня тисяча вісімсот тридцять шостого року Дарвін повернувся з подорожі. У цей час йому було двадцять сім років. Питання про кар'єру вирішилося саме собою, без довгих роздумів. Не те, щоб Дарвін увірував в свою здатність рухати науку, а й міркувати про духовництво було годі. На руках опинилися величезні матеріали, багаті колекції, у голові плани майбутніх досліджень. Тому Чарльз Дарвін закатав рукава. Щоденник подорожі, який він написав та опублікував, мав великий успіх. Прості та цікаві описи підкупили читачів. Першим серйозним науковим успіхом Дарвіна стала теорія утворення коралових рифів шляхом зниження морського дна, що давало надзвичайно просте і природне пояснення різноманітності форм островів. Пояснення Дарвіна негайно було прийняте науковим світом. Книга Дарвіна про це стала класичною. Дане ним пояснення увійшло в підручники й довго не викликало сумнівів. Загалом у науковій діяльності Дарвіна можна розрізнити два періоди – до і після походження видів. Праці першого, геологічні, зоологічні, Це обробка матеріалів, зібраних під час подорожі, роботи другого тісно пов'язані із походженням видів і присвячені вивченню тих чи інших елементів великої проблеми. Кілька місяців Дарвін прожив у Кембриджі, а в тисяча вісімсот тридцять сьомому році переселився до Лондона, де залишався п'ять років. Тут був доступ до наукових товариств, але столиця йому не подобалась. Я ненавиджу лондонські вулиці. Цей Лондон – дивне місце, здатне позбавити людину значної частини найкращих задоволень життя, скаржився він в своїх листах. двадцять дев'ятого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року Дарвін одружився зі своєю кузиною Еммою Веджвуд. Вони в певний час житимуть у Лондоні. Згодом Дарвіни переселяться в містечко Даун, де на нього чекатимуть сорок років розміреного, спокійного ззовні, але бурхливого наукового життя. Спосіб життя його відрізнявся регулярністю. Він ніколи не відступав від заведеного порядку з суворо розкресленим графіком. Сучасні тренери з мотивації були б у захваті. Власні книги давали йому значний дохід. Так, за два видання походження видів він отримав близько восьми тисяч фунтів, за походження людини близько чотирнадцять тисяч фунтів. Питання про походження видів він розробляв двадцять один рік, із тисяча вісімсот тридцять сьомого по тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий, перш ніж наважився друкувати про нього роботу. Книгу про висловлення відчуттів він писав тридцять три роки, у грудні тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року почав збирати матеріали, а в тисяча вісімсот сімдесят другому році книга була надрукована. Один з дослідів над дощовими черв'яками тягнувся двадцять дев'ять років. Звісно, найбільше пам'ятають вченого за центральну працю доробку. двадцять четвертого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року побачила світ книга Чарльза Дарвіна «Походження видів шляхом природнього добору» або збереження обраних рас у боротьбі за життя. Перше видання було розкуплене за один день, а за життя Дарвіна було сім накладів цього твору. У тисяча вісімсот шістдесят другому році Дарвін надрукував «Пристосування орхідей до запліднення за допомогою комах». Це була перша з його робіт, присвячена одному з найцікавіших питань природознавства – взаємовідносинам квіткових рослин і комах. Чарльз продовжить своє заняття ботанікою у творах «Різні форми квітів у рослин одного і того ж виду» і «Дія само- і перехресного запилення у рослинному царстві». У свіжому дослідженні сучасних ботаніків була підтверджена гіпотеза Дарвіна про причини розвитку самозапильності в рослин із зигоморфними, тобто двобічно симетричними квітками. Ще дві великі роботи з дослідження рослин – це рух і спосіб життя рослин, що здатні до лазіння, і здатність рослин до рухів. Після нього багато хто перестав дивитися на світ рослин лише як на якесь зборище нечутливих нерухомих довбнів. Зараз цей напрямок активно розвивається багатьма науковими групами. Ще один шедевр у галузі ботаніки називається «Комахоїдні рослини». Серед громадськості ця робота наробила більше галасу, ніж всі інші ботанічні дослідження Дарвіна. Це й не дивно, тендітні рослини таки їдять тварин моторошно. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році Чарльз надрукував величезну працю «Зміни тварин і рослин під впливом приручення і одомашнення». Перший том представляв звіт даних про штучний добір, про походження порід домашніх тварин і сортів рослин, а в другому містяться загальні питання, що випливають з цих даних, закони спадковості, явища атавізму, вплив схрещування і так далі. У тисяча вісімсот сімдесят першому році ним була видана книга «Походження людини і статевий відбір». Дехто до неї вважав Дарвіна боягузом, який зумисно не торкнувся цього питання в походженні видів. Що ж, тримайте, гейтери. Книга про висловлення відчуттів у людини і тварин є застосуванням теорії природнього добору до окремих аспектів поведінки людини та інших тварин. Остання книга Дарвіна «Утворення ґрунту завдяки черв'якам». У ній він наочно, шляхом дослідів, вимірювання і обчислень показав, яку величезну роботу проробляють над нашими ґрунтами ці істоти і яке величезне значення мають вони для всього рослинного світу. Помер Чарльз Дарвін дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят другого року і був похований у Вестмінстерському аббатстві поруч із могилами інших видатних вчених Англії. На честь ученого назвали рід приматів, котрий існував у Еоцені, Дарвініус мазіле. Загалом відомо більше триста вісімдесяти дев'яти видів, які були названі в шану Дарвіна, і існує щонайменше дев'ять родів, які вшановують науковця. Премія Дарвіна Darwin Awards – віртуальна щорічна премія, названа на честь одного з авторів теорії еволюції Чарльза Дарвіна. Премію присуджують особам, котрі найбезглуздішим чином загинули або втратили здатність мати дітей і таким чином позбулися можливості внести свій вклад у генофонд людства. На честь вченого назвали астероїд тисяча дев'ятсот дев'яносто один Дарвін. Чарльза зобразили на британській банкноті номіналом десять фунтів. Науковий спадок Дарвіна величезний, але в річницю його народження деякі мешканці нашої нещасної планети часто люблять робити закиди щодо помилок вченого чи проблемних місць у його теорії еволюції. Це ж було вже! Так і хоче сказати один відомий екс-президент на свіжість цієї дискусії, яка давно вже відбулася і зараз вже не є актуальною. З часу публікації дослідження Дарвіна еволюціонізм достатньо сам еволюціонував та асимілював у себе потужні сучасні методи біогеографії, геноміки та молекулярної палеонтології, синтетична теорія еволюції, нові синтези, доріжка, яку почали топтати у правильному напрямку Чарльз Дарвін та Альфред Воллес, тепер шестисмугова автомагістраль. Будьте обережні, там щільний трафік. Також будьте обережні з тим, щоб не натиснути полекс двічі під цим відео. Не забувайте про компліментарний коментар, у якому можете написати мені щось про Чарльза Дарвіна. Не забувайте про поширення цього відео до найближчого до вас корабля Бігль. Не забувайте також підтримувати українську армію. Також ви можете підтримати нас. Кілька способів є в описі. І пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі. А, і так, ще одна важлива новина, оскільки я про підтримку нібито й говорив, але пам'ятайте, «Планета грибів», моя третя книга вже вийшла. Раптом що, якщо ви хочете отримати її з моїм підписом, є одна форма внизу. Все, до зустрічі!